Добрый вечер.
Вітаю вас.
Вітаю вас.
Даже не буду спрашивать, звідки вы, и так понятно по флагам, по кепке.
Ну, бачите, як добре.
Вопрос тогда сразу.
Ну, бачите, як добре.
Сразу тогда вопрос.
Я ж не знаю, звідки ви.
Я ж не знаю, звідки ви.
Из России.
А місто яке?
Місто Нижний Новгород.
А місто яке?
А, Нижній.
Так.
Хорошо.
А, Нижній. Хорошо.
Вот. Сразу вопрос, который, значит, по телевизору все обсуждают, да? И ваш телемарафон, и наша пропаганда.
Я телемарафон не дивлюсь.
Встречу.
Я телемарафон не дивлюсь.
А я дивлюсь для того, чтобы знать, что вам говорят.
Правильно.
Правильно.
Дивись.
Вот.
Тільки я не знаю, що нам говорять.
Дивись. Тільки я не знаю, що нам говорять.
Ну, але то таке.
Я сейчас поясню для того, чтобы вы тоже были в курсе.
Ну, але то таке.
В пятницу встреча Трампа и Путина по поводу Украины.
Та ви що?
Та ви що?
Как относится... Да, вот так говорят.
Не може бути.
Не може бути.
Так говорят по телемарафону.
Нічого собі.
Нічого собі.
А в якій годині?
Вот.
А в якій годині?
Не могу точно сказать.
Тю.
Тю.
Що, погано дивитись марафон?
А что, прям надо, прям досконально в 12:00?
Що, погано дивитись марафон?
Ні, ну цікаво ж, да, ж.
Ні, ну цікаво ж, да, ж.
Треба ж вже сідати, чекати, що там поговорять.
Треба ж сідати, чекати, що там
А,
Якщо Путін доїде.
поговорять, якщо Путін доїде.
вам и нам в субботу расскажут, что было в пятницу.
Угу. Угу.
Поэтому не обязательно чекать прямо именно в пятницу.
Угу.
<laughs> Так вот, почему, вопрос к украинцу, как вы
Так.
Так.
считаете, почему вашу страну обсуждают два мировых лидера без его участия? Судьбу вашей страны.
Ну, по-перше, долю ніхто там не вирішує.
Ну, по-перше, долю ніхто там не вирішує.
Щоб вирішувати долю і якийсь остаточний був документ, то має бути присутній і підписувати президент України.
Щоб вирішувати долю, і якийсь остаточний був документ, то має бути присутній і підписувати президент України.
Те, що вони там собі будуть говорити, ну, да ради Бога.
Те, що вони там собі будуть говорити, ну, раді Бога.
Ви часом зі своїми колегами зустрічаєтесь, плітки якісь там розводите, кістки комусь перемиваєте, але від того в тієї людини нічого не змінюється.
Ви часом зі своїми колегами зустрічаєтесь, плітки якісь там розводите, кістки комусь перемиваєте, але від того в тієї людини нічого не змінюється.
Так і тут. Ну, зустрінуться, ну поговорять.
Так і тут. Ну, зустрінуться, ну, поговорять.
Ну і все.
Ну, і все.
А как? Это ведь не просто коллега, да? Это коллега, который фактически содержит вашу армию и экономику. Или вы с этим не согласны?
Ні, не погоджуюсь з вами.
Ні, не погоджуюсь з вами.
То есть Америка не помогает вам?
Ні, допомагає.
Ні, допомагає.
Багато допомагає.
В какой степени?
Багато допомагає.
Дякую їм.
Достаточно сильно или чуть-чуть там где-то
Дякую.
І європейські
на краю?
І європейські країни нам дуже допомагають.
країни нам дуже допомагають. Так.
Америка какое участие занимает?
Я долю, скільки,
50%,
Я долю,
хто, скільки, я не знаю.
10%?
скільки хто, скільки, я не знаю.
Я не знаю, не скажу точно. Але багато.
Я не знаю, не скажу точно.
Ну, то есть, если Америка прекратит финансирование, вы особо этого не почувствуете.
Але багато.
Відчуємо, звісно, відчуємо.
Відчуємо, звісно, відчуємо.
То есть, достаточно сильно
Буде важко.
Буде важко,
помогает. Да.
Але кількість загиблих російських ємель в Україні не зменшиться.
але кількість загиблих російських ємель в Україні не зменшиться.
Це так в середньому
Не меньше. Ага.
Це так в середньому
тисяча тире 1500 на добу.
тисяча-півтори тисячі на добу.
Так і будуть далі знищувати російських
Так і будуть далі знищувати
Ну, это вам
окупантів.
російських окупантів.
какой ресурс об этом говорит?
Це говорять мені наші Збройні Сили України.
Це говорять мені наші Збройні Сили України.
Ну, кто, например, Мадяр, что ли, говорит, что сегодня 1500 убили?
Ні, на превеликий жаль, з
Или кто у вас? Выступает какой-то министр обороны, может?
Ні, на превеликий жаль, з Мадяром я особисто не знайомий.
Мадяром я особисто не знайомий. Щоранку є звіт Міністерства оборони України по знищених
Щоранку є звіт Міністерства оборони України по знищених
ємелях російських, там танках, РСЗВ, літаках, ну і так далі.
ємелях російських, танках, РСЗВ, літаках, ну і так далі.
Там. Ви можете, якщо ви дивитесь марафон, можете зайти на сайт Міністерства оборони України і ознайомитись з цими даними.
Ви можете, якщо ви дивитесь марафон, можете зайти на сайт Міністерства оборони України і ознайомитись з цими даними.
Вони у вільному доступі.
Тогда
Вони у вільному доступі.
Так, дуже цікаво.
второй вопрос, вытекающий из этого.
Дуже цікаво.
Как тогда можно объяснить, что при обмене пленных, ваших, не пленных, а погибших, ваших было гораздо больше? Ваша сторона объясняла тем, что просто наши находятся на нашей, ну, мы захватываем территорию, они находятся под нашим контролем, поэтому их не могут забирать. Мы их забираем, да? Тогда как же ваши подсчитывают убитых наших, если они не знают, что на наших территориях происходит?
Мгм. Дуже цікаве питання.
Дуже цікаве питання.
По-перше, ваша сторона, коли зустрічались там в Стамбулі і домовлялись там про передачу, да, тіл українських загиблих героїв,
По-перше, ваша сторона, коли зустрічались там в Стамбулі і домовлялись там про передачу, да, тіл українських загиблих героїв,
ваша сторона взагалі не озвучувала, що хоче отримати ваших загиблих.
ваша сторона взагалі не озвучувала, що хоче отримати ваших загиблих.
Вони, скоріш за все, не потрібні.
Вони, скоріш за все, не потрібні.
Так?
Так?
Є такий момент.
Поэтому
Є такий момент.
Є такий момент.
вы отдали нам чуть-чуть, да?
Є такий момент.
Я вас не перебиваю ж.
Я вас не перебиваю.
Дайте мені ж відповіді, так?
Дайте мені ж відповіді, так?
Сори.
Да, звісно.
Так, звісно.
Як взнають, наприклад, скільки приблизно загинуло, так?
Як взнають, наприклад, скільки приблизно загинуло, так?
Є, як вони називаються, способи цього об'єктивного контролю.
Є, як вони називаються, способи об'єктивного контролю.
Наприклад, щоб підбили танк, ну, умовно кажучи, екіпаж танка, умовно кажучи, 4 людини.
Наприклад, щоб підбили танк, ну, умовно кажучи, екіпаж танка, умовно кажучи, 4 людини.
Ну, дивляться, якщо танк в хламіще, значить, відповідно, 4 загинули.
Ну, дивляться, якщо танк в хламіще, значить, відповідно, 4 загинули.
Записали.
Записали.
Якийсь БТР, ще щось, ще щось.
Якийсь БТР, ще щось, ще щось.
Далі зі спутникових знімків.
Далі зі спутникових знімків.
Я не знаю всіх секретів, як підраховує Міністерство оборони України ваших загиблих.
Я не знаю всіх секретів, як підраховує Міністерство оборони України ваших загиблих.
Переді мною не звітується на сьогоднішній день.
Переді мною не звітується навіть на сьогоднішній день.
Але, як показує практика, ці дані збігаються з тими даними, які час від часу озвучує президент Сполучених Штатів Америки.
Але, як показує практика, ці дані збігаються з тими даними, які час від часу озвучує президент Сполучених Штатів Америки.
Там невелика розбіжність.
Там невелика розбіжність.
Ага.
Так.
То
Так.
есть нам отдали наших мало трупов, потому что наши не спрашивали. Вот сколько отдали, сколько решили отдать, столько и отдали, да?
Можливо, і так.
Можливо, і так.
Ага.
Угу. Можливо, ви не хочете забирати
Логика.
Можливо, ви не хочете забирати своїх,
своїх, щоб не виплачувати
А вы предлагали?
щоб не виплачувати
компенсацію.
А сколько
компенсації.
А в чому ми маємо пропонувати?
предлагали?
А в чому ми маємо пропонувати?
Ви давайте запит, що вам треба вони.
Ви давайте запит, що вам треба вони.
Чого ми маємо щось вам пропонувати?
Чого ми маємо щось вам пропонувати?
Нет.
Гниють тут, та хай гниють.
Когда обмен
Гниють тут. Та хай гниють.
был всех на всех. Вот сколько вы смогли наскрести, столько нам и отдали.
Не було такого.
Не було такого.
Вертаємось знов до зустрічі в Стамбулі, там, де був присутній цей ваш голова делегації Мединський.
Вертаємось знову до зустрічі в Стамбулі, там, де був присутній цей ваш голова делегації Мединський.
Він вийшов
Так.
Він вийшов і заявив, що тільки в односторонньому порядку.
і заявив, що тільки в односторонньому порядку. Чому він не сказав, що ми хочемо забрати своїх?
Чому він не сказав, що ми хочемо забрати своїх?
Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей. Це тільки
А вы решили их
Що це тільки віддається в односторонньому порядку.
віддається в односторонньому порядку. Окей, значить, ваші вам не потрібні.
Окей, значить, ваші вам не потрібні.
Хай гниють.
их просто хранить у себя, да?
Хай гниють.
Та хай гниють.
Та хай гниють.
А, ну, логика, логика,
Ну.
Ну,
логика.
Саме так.
Ясно.
Інше питання.
саме так. Інше питання.
Для чого ви в Україну прилізли?
Для чого ви в Україну прилізли?
Навіщо ви стільки людей повбивали?
Навіщо ви стільки людей повбивали?
Вот сейчас только что с вами разговаривал, перед вами разговаривал тоже с украинцем, да?
Угу. Угу.
Он полностью рушит телемарафон. Он начал говорить то же самое, что вот вы там козлы и все прочее. Я говорю, а ты за Зеленского голосовал? Он говорит, я никогда не голосую за президентов.
Угу.
Я говорю, как так?
Угу.
Потому что везде, в любой стране решается все без простого народа. Я говорю, ну как так? Вы же украинцы, мирный народ, а как же...
Чекайте, я вам поставив питання.
Чекайте, я вам поставив питання.
Ви мене зараз виводите в якісь вибори.
Ви мене зараз виводите в якісь вибори.
Я вам запитав, от, для чого ви напали на іншу країну і повбивали стільки людей?
Я вам запитав, для чого ви напали на іншу країну і повбивали стільки людей?
Гляньте, от тих от 6 тисяч, що ви передавали, да?
Гляньте, от тих от 6 тисяч, що ви передавали, да?
Це чиїсь чоловіки, чиїсь батьки, чиїсь сини, ваших скільки гине.
Це чиїсь чоловіки, чиїсь батьки, чиїсь сини. Ваших скільки гине.
Для чого було нападати?
Для чого було нападати?
Тогда нужно уточнить, в какое время именно мы напали. Когда?
А ви не знаєте?
А ви не знаєте?
Сведения разнятся. Кто-то из вас говорит в 2014 году, кто-то из вас говорит в 2022 году. Непонятно.
Незрозуміло.
Не зрозуміло.
Ну-ка объясните.
Ви не в курсі.
Вы скажите, в каком году мы на вас напали, а я скажу, зачем, почему.
Ви не в курсі.
В 2014-му.
В 2014-му.
В 2014 году мы на вас напали. Где? В Крым, я так понимаю?
Так. Почалось звітом ти.
Так. Почалось звітом ти.
Да. Крым начался с каких событий? Точнее, после каких событий?
Крим? Та поки ви його не
Крим?
Да.
захопили, нічого там не було.
Та поки ви його не захопили, нічого там не було.
Не предшествовало ничего Крыму, да?
Ні.
Ні.
Никаких волнений в Киеве, вот это, стрельбы, небесной сотни не было до Крыма.
А що в Києві?
А що в Києві?
Це внутрішня справа України, що там відбувається.
Це внутрішня справа України, що там відбувається.
Тим більше в Києві.
Тим більше в Києві.
Справа Украины тогда, когда вы между собой
Угу.
Угу.
просто друг друга постреляли, там в бак посадили, зеленкой облили, к дереву привязали, по жопе нахлопали, вот это ваши дела.
Угу. Угу.
Угу.
Так, звісно, наше.
А когда касается президента, с которым у России договора есть международные,
Так, звісно, наше.
Дуже цікаво, які прямі
это уже касается нас.
Дуже цікаво, які прямі договори між президентом Януковичем були і Росією?
договори між президентом і Януковичем були і Росією?
Ну, я особо не знаю, какие договора, но те же самые.
Не знаєте. Не знаєте.
Не знаєте.
Не знаєте.
Конечно, ну, я не политик.
Не знаєте.
Вы знаете?
Не знаєте.
А що, нас Янукович якось незрозуміло втратив свою посаду?
А що нас Янукович якось незрозуміло втратив свою посаду?
Він змінився в результаті
А как же? А куда он делся?
Він змінився в результаті президентських виборів.
президентських виборів. Так.
Янукович в 2014 году.
Так.
Так? Так.
До 25 травня
А в каком году вы его выбрали?
До 25 травня 2014 року він був президентом.
2014 року він був президентом. Так.
Так.
А Турчинов когда был, с какого времени?
В лютому місяці, але він не був президентом.
В лютому місяці, але він не був президентом,
А кем был?
Виконуючим обов'язки. Але знову ми пішли від питання.
виконуючим обов'язки. Але знову пішли від питання.
Я запитав, для чого ви напали і стільки повбивали людей?
Я запитав, для чого ви напали, скільки повбивали людей?
Так я же вам объясняю.
Що ви пояснюєте?
И из-за того,
Що ви пояснюєте?
что у вас, вы
Що?
Що?
выгнали президента, с
Не виганяли ми його.
Не виганяли ми його.
которым у России были международные договора.
Не виганяли, ну і що з того?
Не виганяли, ну і що з того?
Прийшов інший потім президент.
И
Прийшов інший потім президент.
Де раді Бога.
так вот,
Ти раді Бога.
А для чого нападати
я про это и
А
на іншу
говорю.
для чого нападати на іншу країну?
країну?
А с чего взяли, что мы напали? Мы в Крыму создавали порядок. Кто-то там стрелял?
А хто вам дав таке право?
А хто вам дав таке право?
А кто вам дал право президента убирать?
Це ми, громадяни України, вирішуємо, хто в нас буде президентом.
Це ми, громадяни України, вирішуємо, хто в нас буде президентом.
Ви тут яким боком?
Нет.
Ви тут яким боком?
Вы что, викинги, что ли, там с
Ви тут яким боком?
Ви тут яким боком?
топорами решать? Если вы цивилизованный народ, вы должны это решать
Ви тут яким боком?
Ви тут яким боком?
на выборах.
Правильно.
А мы никаким боком.
І президент змінився у нас в результаті виборів.
Правильно? І президент змінився у нас в результаті виборів.
До травня.
В феврале 4.
До травня.
Ні, він був президентом до 25 травня 2014 року.
Ні, він був президентом до 25 травня 2014 року.
То есть при живом президенте у вас был еще исполняющий обязанности, правильно я понимаю?
А що ж при живому?
У вас два было.
А що ж при живому?
У вас вдвоем было, они правили.
Ні.
Ні.
А Турчинов как же?
Що Турчинов?
При Януковиче как он?
Що Турчинов?
Ми знов
Турчинов объявил АТО.
Ми знов пішли від питання.
пішли від питання. Чекай, а про АТО і так далі.
Чекайся, а про АТО і так далі.
Я запитав, для чого ви напали на країну і вбивали стільки людей?
Я запитав, для чого ви напали на країну і вбили стільки людей?
Если говорить про Крым, то мы на него не
Угу. Так.
Так.
нападали. Мы там
Нападали.
Нападали.
создали порядок для того, чтобы местные жители,
Ніякого порядку там создавали.
Ніякого порядку там создавали.
І ви не мали ніякого права вмішуватись в внутрішні справи України.
Секунду. І ви не мали ніякого права вмішуватись в внутрішні справи України.
Для забезпечення порядку в Україні є відповідні органи, як на той момент існували там міліція, СБУ і інші органи правопорядка.
Для забезпечення порядку в Україні є відповідні органи, як на той момент існували там міліція, СБУ і інші органи правопорядка.
эти органы остались без
А Росія?
А Росія?
руководства.
Ні, було керівництво.
Ні, було керівництво.
Да. А почему тогда части ваши
Було керівництво.
Було керівництво.
военные сдались? Почему части военные сдались без боя?
А, тобто поздавалися. А хто їх захоплював?
А, тобто поздавалися. Хто їх захоплював?
Россияне, мы их блокировали?
Росіяни.
Как?
Во, тобто ви
Росіяни.
Да?
блокували військові частини.
О, тобто ви блокували військові частини.
Ви напали на Україну.
Так.
Ви напали на Україну.
Почему? Почему напали?
Як чому? А як по-інакшому назвати?
Як чому? А як по-інакшому назвати?
А як називається,
Блокировали?
А як називається, коли Збройні сили однієї держави блокують Збройні сили іншої держави на її території?
коли Збройні сили однієї держави блокують Збройні сили іншої держави на її території? Це називається напад.
А как называется, когда...
Це називається напад.
Ви напали, ви тільки що самі
Нет. Напад?
Ви напали, ви тільки що самі підтвердили
підтвердили свої слова.
То есть без оружия напали?
свої слова.
Просто сказали, теперь вы наши и...
Ви зі зброєю напали.
Ви зі зброєю напали.
Зі зброєю, звісно.
А, сказали,
Зі зброєю,
Є
теперь вы наши, и они сказали да.
звісно. Є
повно відео, фактів, які підтверджують, що це ви напали зі зброєю.
повно відео, факти, які підтверджують, що це ви напали зі зброєю.
Саме цікаве, потім і ваш цей лідер терористичної організації під назвою Російська Федерація підтвердив, що це були ваші збройні сили.
Саме цікаве, потім і ваш цей лідер терористичної організації під назвою Російська Федерація підтвердив, що це були ваші Збройні сили.
Которые обеспечили порядок.
Ні, ніхто їм не давав на це право.
Ні, ніхто не давав на це право.
Це називається захоплення.
Це називається захоплення.
У вас в Крыму существует отдельная власть, правильно?
Та ви що?
Та ви що?
Не може бути.
Что, нет?
Не може бути.
Яка, дуже цікаво, розкажіть.
У вас...
Яка, дуже цікаво, розкажіть.
Да. У вас
Да.
Так.
там две власти. В Украине Главное, а
Що?
Що?
Крым как
Ага. А в Ялті, наприклад, ще третя.
отдельный, как он сказать?
А десь ще там ще якомусь селі ще четверта, да?
А в Ялті, наприклад, це третя.
Не-не-не-не-не.
А десь ще там ще якомусь селі
Не-не-не-не-не.
Дуже
це
Не-не-не.
цікаво.
четверта, да?
Не-не-не. Крым, это, как сказать, отдельная, да, как
Дуже цікаво.
Крим це окремо, виявляється.
же это сказать? Короче, у них там своя власть крымская.
Крим це окремо
Та ти що?
У них своя
виявляється.
А на що ти зараз
Та ти що?
отдельная власть.
опираєшся?
Да.
А на що ти зараз опираєшся?
А чим вона керується в своїй роботі, ця влада?
А чим вона керується в своїй роботі, ця влада?
А причем, как мою работу, как ты задевает?
Я кажу, чим вона керується в своїй роботі?
Я кажу, чим вона керується в своїй роботі?
Законом, конституцією, в чому вона керує? Чим вона керується?
Законом, Конституцією, в чому?
Куда ти втік, блін? Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.